Привет.
Приветствую.
Он пошел.
How are you?
I'm good.
Новий тур, нова дівчина. Катерина.
Так.
Що сьогодні будемо робити? Чи переможе Чорноморець, чи станеш ти фартовою для одеської команди?
Ну, дуже хотілося б стати фартовою хоча б для якоїсь команди. <laughs> Ну, якщо стану фартовою для Чорноморця, теж непогано. Тому та, будемо спостерігати. Але вболівати я не буду, бо я журналістка, я маю бути об'єктивною.
Це судді мають бути об'єктивні.
І вони теж.
Взагалі враження від початку чемпіонату. Ти людина футбольна, я можу такі питання ставити.
Ну, насправді я вперше працюю саме на УПЛ і, власне, вражень дуже багато, бо до цього я переважно працювала зі збірною. І, а вже ж, скажімо, і по роботі мені треба дуже сильно перелаштовуватися, зовсім інша специфіка, інші команди. От, але мені дуже цікаво, бо стільки всього нового, стільки нових персоналій. <laughs> Тому я, скажімо так, без перебільшення в захваті і сподіваюся, що сезон цей точно не розчарує.
П'ятий тур, Чорноморець, Полісся. Граємо проти дуже серйозного суперника. Знову у нас зміни в складі і у нас нова форма. Сподіваюсь, переможна. Потрібно відбирати очки у Полісся. В минулому чемпіонаті двічі обіграли ми житомирян, але то було в іншому житті, самі розумієте. Крижаний душ. Чорноморець потрапив під таку потужну струю 0-2 до 8 хвилини вже. Було потрібно приходити в себе. Чорноморець приходить в себе. Була спроба зі штрафного від Олексія Хабленка, потім знову Олексій отримав таку ж нагоду, як це було в матчі з Колосом, але поки що є тільки так, навколо да поблизу.
Ось і справжній гольовий момент. Артем Габелок пожалів голкіпера Волинця. Так би мало вже бути 1-2. 3-0, на жаль, Артур Рудько потягнув пенальті. Артур Рудько красень, до нього ніяких питань, але другий пенальті вже за один тайм. Ну, Полісся, що можу сказати, Полісся, наш представник в Єврокубках. Правда, там нулячок житомиряни набрали, це таке. Але тут два пенальті в першому таймі. Ну, самі робіть висновки. Самі. Ну, так, відверто невдало проводить Чорноморець перший тайм, але що помітив по грі Полісся, як і молодіжка в п'ятницю, так і сьогодні гравці основної команди. Що роблять, коли рахунок на їх користь? Прилягають на газон і відпочивають. Ну, це така неприємна традиція, але я розумію, тактичні хитрощі ніхто не відміняв. Але, ну, хлопці, рахунок 3-0, можна в футбол пограти, навіщо лежати на зеленій траві? Можливо, щось не розумію у футболі. Ну, так і є, не розумію. Йдемо на перерву, ну, в такому трохи підвищеному настрої. Богдан Будко забиває гол красень 1-3. Більш детально про заміни. Віталій Єрмаков не досить вдало провів перший тайм. Замість нього Ярослав Кісілій йде на лівий фланг, на правий фланг Кай Гомес. Богдан Будко займає місце в центрі захисту. Ну і замість Яна Шпорна вийшов Кирило Сігеєв. Це взагалі такий геть новий варіант півзахисту. Жодного представника минулого сезону в складі Чорноморця. Ну, бля! Дожимайте, дожимайте! Олексій Хобленко скидував м'яч, порожні ворота винесли з лінії сферу гравці Полісся. Пощастило. Паніка. Паніка іноді тут у воротарському майданчику пана Волинця. Відіграли у нас Габі і Петряк, Денис Янаков, Олександр Пшеничнюк на підсилення виходять. Час ще є, більше ніж півгодини. І настрій такий добрий у нашої команди. Замість Кирила Попова на останні 15 хвилин вийшов Жоао Нето. Ну і не дали очевидний штрафний або пенальті на фол, за фол проти Олексія Хобленка. Ну я вже це не буду коментувати, ви самі все бачили. Продовжуємо грати. 79-та хвилина матчу. Ну, ви знов бачите, в грі пауза. Знов гравці Полісся на, як казали класики, смарагдовому газоні стадіону Чорноморець відпочивають. Ну, вони виграють, жодних Претензій за суттю, як то кажуть, але футбол хочеться пограти і подивитись. Це вже не в перший раз, не в перший раз. Ну, така тактика, ми її приймаємо. Представник України, короткочасно представник України в Єврокубках приїхав в Одесу за реваншем. Так, він його отримав. Два дивні пенальті, не кажу, що несправедливі, але дивні пенальті. І постійні лежання на газоні зробили свою справу. Ну так, це був не найкращий матч Чорноморця, але що маємо, то маємо. На жаль, поступаємось, перерва на збірній, і потім повертаємось матч проти Інгульця. Вірте і вболівайте за своїх. Нам це дуже потрібно. Побачимось, почуємось.